Вітаю! В ефірі телепроект 72 години. Не працюємо? Ні. Ми працюємо чи відпочиваємо? Ми з вами відпочиваємо, а депутати навіть місцевого рівня працюють. Сьогодні, 29 грудня, мали працювати всі, але працювали не всі депутати і, на жаль, про справи буденні <clears throat> говорю з нашим, як українською труженик буде, але Олександр Романович саме труженик і на місцевій плантації міської ради, оце то я видав, так? І Олександр Романович, настрій новорічний, передноворічний, чи ще так відкрито залишила сесія міської ради, яка так і не ухвалила бюджет?
Ну, по-перше, хочу сказати, що депутати місцевих рад вже мають такі, скажімо, повноваження, як депутати Верховної Ради. Я сьогодні про це заявив, маючи на увазі на сесії міської ради, що ми маємо вже ті повноваження за рахунок закону про місцеве самоврядування формувати бюджет безпосередньо таким чином, що делеговані повноваження були передані вже нам на місцях, а це заробітна плата вчителям, заробітна плата лікарям, утримання шкіл і садочків. З цього року ми маємо вже це все за рахунок міського бюджету утримувати. І сьогодні на сесії Черкаської міської ради ми мали розглянути бюджет 2016 року з урахуванням індексації таким чином, що вже на початку року такі галузі, як охорона здоров'я і освіта, будуть отримувати заробітну плату вже в повному обсязі. Але, на жаль, ситуація ця трошки, скажімо, вийшла з-під контролю. У нас деякі політичні партії почали грати знову в політику. Це безпосередньо партія вільних демократів, партія Черкащани і партія «Укроп». Вони навіть не прийшли на сесію Черкаської міської ради.
Олександр Романович, я тут уже йолочку поставив одну, другу, і про якісь святкові речі намагаюся сказати. У вас такий робочий настрій, що я тут з трудом улавлюю і те, що сказали, але все-таки є речі важливі, ми будемо всі відпочивати за виключенням. Лікарі працюють, вчителі будуть готуватися до наступної...
Да, пройдуть канікули і розпочнеться.
до закінчення, да, канікул. Вчителі будуть готуватися до закінчення канікул, добре сказав, да? Але це щось унікальне, я цього ще не знав. Що, якісь визначення окладів, визначення ставок для вчителів, лікарів, це на місцевому рівні вже буде здійснюватись?
Так, з цього року. І ще було, я скажу так, на початку 2015 року, коли ми розглядали бюджет, то отримували вже у себе взяли собі на утримання вже позашкілля. Тобто дитячі садочки, заробітна плата повністю була коштів міського бюджету. Так що поступово, за законом децентралізації, ми починаємо повністю на утримання брати вже і освіту, галузь охорони здоров'я. Да, частково будуть субвенції з державного бюджету, але вже основна частина коштів буде за рахунок саме бюджету. Тому ми і чекали, що Верховна Рада прийме той бюджет, вона його прийняла, але ще президент його не підписав, але за податковим кодексом ми маємо до 25 грудня були розглянути наш міський бюджет. Тому і директор департаменту пропонувала їх взяти в старому, скажімо, форматі, і при цьому додати індексацію 12%, яка була запропонована нашим бюджетом державним, і таким чином забезпечити заробітні плати повністю і вчителів, і лікарів. Але так трапилось, що вони будуть отримувати заробітну плату за 1/12. Що це означає? Це означає, як на прикладі, медики будуть недоотримувати вже в січні місяці близько 350 гривень. Я вважаю, що це для достатньо серйозна сума коштів, 350 гривень, це, якщо ми так можемо розглянути, то це як одна людина, вона може у себе заплатити за послуги, ну, скажімо, проживання, комунальні послуги по місту в своїй квартирі.
Та слухайте, я так склалося, що зараз дуже добре знаю, як працюють лікарі, тому що деякий час лікувався, вони ж там зарплати по 1200, по 1500, і тут 350 гривень з них вони втрачають.
Ну, от, да, оце, на жаль, таке сьогодні відбулося. І не приход на сесію Черкаської міської ради, знаєте, це, я вважаю, це трусость, це, ну, і така підлість по відношенню до своїх виборців, до яких буквально ще місяць назад ці політичні партії зверталися з проханням їх підтримати, що вони готові були за них відстоювати їх інтереси, але ми побачили, є поіменне голосування, яким чином
Давайте простіше, тому що зазвичай, як ви в тому варитеся, вам здається, там, що всі знають, от не прийшли депутати на сесію, всі повинні про це знати, ніхто про це не знає. Скільки у нас депутатів взагалі в місті?
депутатів у нас 42.
Скільки прийшло сьогодні на сесію?
Сьогодні на сесії працювало 23 депутати.
Тобто один депутат ключовий там золотої акції, там, чи два, виходить, депутати золотої акції.
Тому сьогодні я дякую, що політична партія «Самопоміч» прийшла на сесію міської ради. По іншим питанням вони працювали, але що стосується бюджету, вони також були переконані, що голосувати не треба. Під впливом, скажімо, всі ж у нас зараз грамотні, всі знаходяться в соцмережах, і буквально сьогодні Павло Миколайович Карас і Сергій Олегович Одарич, депутати Черкаської міської ради, вони у себе на Фейсбуці, на сторінці понаписували, ну, я вважаю, такий неправду щодо того формування бюджету, яку ми мали були прийняти. Ну, щоб ви розуміли, як приклад, «Самопоміч» сьогодні не голосувала, хоча їхні колеги зі Львова підтримали сьогодні Садового, саме щоб проголосувати той скелет бюджету, який був в форматі 2015 року. Розумієте? Ну, ми називаємо його скелет, тому що ще мається...
Це не ви називаєте, це Наталя Володимирівна називає її скелетом.
Да. Чому Чому? Тому що будуть ще зміни, не в будь-якому випадку внесені зміни до бюджету. Але для того, щоб саме заробітну плату була отримана лікарями і освітянами в повному обсязі, треба було це приймати. У Львові Садового підтримали, прийняли. Сьогодні прийняли обласний бюджет саме за такою формулою.
Так.
Чому не було прийнята міська?
А, за такою формою прийняли?
Да, і обласний бюджет був прийнятий, розумієте?
Угу. Не на новій податковій базі?
Ні. Але, ну, як кажуть, маємо те, що маємо. Хотілося, звісно, подарувати, як ви кажете, новорічний настрій нашим мешканцям міста Черкаси. А я вам хочу сказати, що в бюджетних установах працюють близько 20 тисяч людей, і саме сьогодні такою поведінкою депутати образили в новорічні свята 20 тисяч людей.
Я от своє оціночне судження, я щось можу сказати, щось пропустив цілими днями зараз, не дивлячись на новорічні свята в судах. І я розумію так, що є голосування. Руками проголосували депутати за бюджет. У нас перед тобою був Олег Петренко, він розповідав тут неймовірні речі, до речі, там про містику, про якісь речі, там о четвертій вночі там щось підходить, там і хтось в якийсь момент голосує іншим. До речі, може, нічні сесії то потрібно робити міської ради, це окрема тема. Але є голосування, але це рішення не набрало законної сили, як в суді, так? Є перша інстанція, але це ще не судове рішення, це ще не закон. Поки не прийме апеляція, не буде вирішена апеляція, якщо це скажемо, це рішення ще не набрало законної сили. Є новий бюджет, який ще не має законної сили. І чи набере він законної сили у зв'язку з цими, даруйте, як це сказати, ввічливо, красиво, перекриттями доріг фермерами для початку, я не переконаний. Чи не накладе на цей бюджет,
Вето президент, так, він має підписати його.
фраза, чи не накладе президент, знову ж таки фраза сподобалася, на цей бюджетний кодекс? І як я розумію, що хтось, якісь політичні сили кажуть, а ми вже приймаємо це за як реалію, давайте перерахуйте нам те, що ще не набрало сили.
Ви абсолютно праві з приводу того, що для того, щоб новий бюджет з новою базою податковою мав запрацювати, для цього треба, щоб президент підписав її, і для цього треба, щоб воно було оприлюднено. Після того це починає працювати. Але для того, щоб воно до того, як щоб воно почало працювати, ми маємо прийняти той бюджет, який нам дасть можливість виплачувати заробітну плату освітянам і лікарям. Партії «Укроп» є люди, які працюють, депутати, які працюють у міськвиконкомі і отримують заробітну плату. Партії вільних демократів працюють безпосередньо вчителі, завідуюча садочка. Є теж вони, ці дві людини, депутатами, і при цьому вони не голосують І за цей бюджет голосують, ставлячи своє відношення до своїх колег. Тільки тому, що голова там партії їм сказав не голосувати. Розумієте, вони навіть не прийшли на сесію, вони злякалися йти на сесію, розуміли того, що приходиться публічно приймати рішення. А повірте мені, я привчив вже голосувати в поіменному режимі. А поіменне голосування, це також ще за новим законом має підписати також президент, цей закон, каже про те, що кожна людина, депутат, він має нести особисту відповідальність,
Не імперативно. Персонально.
персональну за кожний свій голос. І це, знаєте, це як такова вже створюється комунікабельність між владою і між народом, між виборцями і депутатом. Прозора комунікабельність. Тобто виборець, він уже буде бачити, яким чином, за який проект рішення голосував депутат, якому він надав свій голос.
Ну, вибори, вибори, вибори. У нас і так довіра до влади дуже низька, і це показала останні вибори, явка на ці вибори показала, як довіряють до цих процесів.
То є таким чином треба піднімати.
До речі, я також сюди запрошую Сергія Олеговича, якщо він прийде, і Павла Карася, і Руслана Зарю, це чільники Черкащан та Черкаського окропу. Що неприємно, що дійсно є 42 особи, ну чому обрали то всіх, обирали то всіх, чому не приходять ці люди на сесійні, чому вони не приходять на сесію?
Валер, від кого вони ховаються? От питання в чому.
Добре, давайте про щось більш трошки приємне. При оказі, за що ми маємо подякувати цій золотій акції, що прибули депутати від «Самопомічі» і котеджні будиночки в Яблуневому віддали атовцям. Що за будиночки і як вони потрапили до атовців?
Ну, в першу чергу, давайте подякуємо всім депутатам міської ради, які прийняли це рішення сьогодні, безпосередньо прийшли на цю сесію. Прийшли всі ті, у кого є совість. Значить, сьогодні було проголосовано проект рішення, внесений з голосу за мою пропозицію про те, щоб надати трьом родинам прославлені три будиночки, які знаходяться.
Прославлення, а далеко ніхто не всі знають, про що йдеться, да?
Розумію. Ну, я зараз хочу розказати, які знаходяться по вулиці Ватутіна. Прославлені вони тим, що в 2012 році на її будівництво було витрачено з міського бюджету 3,5 мільйона гривень. Будували, будували і не добудували.
1% залишився, потрібно було просто ввести, підписати в експлуатацію. Це міська влада, ми розповідали тоді, чули всі, соціальне житло, воно повинно бути дешевше, дешевше, ну, дешевше, не дешевше, а потім половину розікрали, і сьогодні ступінь готовності там 50 чи 60%, що навіть ті унітази, які були в цих будиночках, розікрали.
Умови, які умови те, що ці родини, ці атовці, вони беруть ці будиночки, ми їм передаємо.
І вони вже добудовують за свої кошти. І буквально, ну, я вважаю, що таким чином це саме найкращий збіг, який ми мали для себе, ну, виконати, тому що в першу чергу таким чином ми прохання виконали громадської організації воїнів АТО, обласної організації, до мене підходив Олексій і Колєсніков, і саме запропонував, вони збиралися, що от саме ці три родини, саме ці три хлопців, одного з них там четверо дітей, в інших теж є діти, і саме їм, щоб ми надали можливість передати ці три будиночки. Шукати, хто буде винен, це, як кажуть, справа, да, котлета отдельно, але таким чином ми пішли на зустріч, і дай Бог, щоб хоча б три родини, атовці, вони мали вже ті нормальні умови, при яких вони можуть знаходитися.
Давайте мухи отдельно, котлети отдельно, да?
Да, до цього треба ще вкласти кошти, вони готові це зробити, але ви правильно сказали, що і ті 50-60% готовності, це вже є допомога.
Парк комунального підприємства Черкаси «Електротранс» оновиться 16 новими машинами. Нові тролейбуси вже в Черкасах. Приємно, під Новий рік.
Да, це, я вам хочу сказати, таке досягнення нарешті, і опять же, всупереч небажання уже екс-мера міського Сергія Одарича, тому що оновлювався тролейбусний парк. Ви пам'ятаєте цю ПП, яка відбувалася з 2012 року, про те, як куплялися тролейбуси, куплялися, куплялися, звичайно, як не могли куплятися. То їх Азот дарував, то Жуковський їх дарувала.
Це ті самі тролейбуси?
Ні, але ми, депутатами Черкаської міської ради, на початку року при формуванні бюджету прийняли рішення про те, що місто має отримати саме нові тролейбуси, провести прозорий саме тендер і ні від кого не залежить, ні від ніяких бажань, маніпуляцій тощо.
Ага.
Тому в цьому році закладено було 32 мільйона, проведений тендер і 8 тролейбусів до кінця року тролейбусний парк отримає. Вже на даний час сьогодні прибуло 3 тролейбуси, всього їх буде 8, а 8 тролейбусів мають ще надати за державною програмою. Ми вже звернулися до Кабміну про те, що нам надали ще кошти на 8 тролейбусів. В чому заключається сенс цієї програми? Те, що якщо міська влада закупить тролейбуси у вітчизняного виробника, то і за таких умов і держава надає ще ту кількість коштів на придбання такої кількості тролейбусів. Так що я впевнений, що держава...
Секундочку, ми купляємо 8, якщо ми купили 8, то бонус ще буде 8.
Так.
О, тепер зрозуміло. У мене одне питання, як вони доїжджають, звідки вони їдуть, де рога в них підняті чи ні?
Значить, вони їдуть з Луцька і Їх перевозять дійсно на платформі, як воно має бути. А сьогодні вони вже, їх три тролейбуси були на площі біля облдержадміністрації. Там їх вже могли проїхатися депутати Черкаської міської ради, міський голова, ну і безпосередньо люди з журналістами. І хочу сказати, що по тим відгукам, які ми маємо зараз на інтернет-ресурсі, що дійсно тролейбуси сподобалися.
Я намагаюся якось роги підняти, не підняти, от якийсь новорічний настрій, там отой ролик, який йде «Jingle bell, jingle bell», ото йде там дідусі, там десь на заході Санта-Клаус, та Дідусь Мороз, Снігуренько, і там ззаді то не олені, то нормальні тролейбуси йдуть до Черкас, правильно?
Ну, я впевнений, що дійсно це не олені. Олені у нас стоять, ви знаєте, на тротуарах у місті Черкаси джипами, коли не мають там стояти. Я вважаю їх оленями. І люди про це, да, саме кажуть. А до нас дійсно їде новорічні свята, якраз у ці тролейбуси, зелені тролейбуси. Я хочу сказати такий невеличкий секрет, що, ну, у зв'язку з тим, що був, як кажуть, одним із ініціаторів придбання тролейбусів, як секретар Черкаської міської ради минулої каденції, зв'язалися, спитали мою думку, яким кольором мають бути ці тролейбуси. Я сказав, що вони мають бути зелені. І ми маємо колір зелених тролейбусів єдиний по Україні. Більш ніде зелених тролейбуси не їздять. Але чому зелені? Тому що...
Спробуємо гадати. Варіант, ти заправляєшся на заправних станціях ВОК.
Ні.
Ні, в тебе карта Приватбанку.
Ні.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 72 години. Щоб всі запам'ятали, зелені тролейбуси – це наші фірмові кольори. Дякую, Олександр Романович.
Да, значить, дійсно, це друга версія, вона буде після того, як скажу, що електротранс – це екологічно чистий транспорт, тому і зелені тролейбуси.
І ви цьому повірили?
Все, да, все набагато простіше, включає 72 години.
Спробуємо раз вас розвеселити. Ну і остаточно, як ваша думка? Чи вдалося це, чи ні?
Трішки, да.
Як трішки? Номер один в конкурсі двійників, я, мабуть, маю потиснути руку. Це перше місце, це дуже симпатичний директор дитячого садочка. Він опікується дітьми, позашкільними закладами. Але приємно так, да?
Ну, я вам хочу сказати, да, от, я не знаю, є смисл показувати, да, коли так от кажуть, я так от гості кажу, ну покажи Леонова, я отак роблю.
Так это ж доцент! Здорово!
Здорово! А ну-ка на отсюда!
Точно, канай. И пусть канает отсюда, а то ему рога подшибаю, пасть порву, моргалы выколю. Всю жизнь работать на лекарство будешь.
Це обнадійливо і для держави, якщо у керівника або депутата є почуття гумору, та ще перед Новим роком, та ще після такої сесії, коли бюджет не прийняли, то я вам скажу, що ми з непоганими такими вхідними даними входимо в наступний рік. Які побажання взагалі для черкащан?
Ви знаєте, я хочу всіх привітати з новорічними святами, побажати щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, тепла в оселі. І мені дуже сподобались слова Володимира Зеленського. Я вчора був на 95-му кварталі, і я трошки його, ну, зміню, але маю процитувати, майже процитую. Хочу побажати всім, щоб ми жили як президент, а президент хай живе так, як ми. З Новим роком!
Ура! Дзень, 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 дзень. Хрусталь бокала. Олександр Іванович.